Дякуємо Тобі, Господи Боже наш, за всі благодіяння Твої, що від дитинства нашого і до сьогодні Ти являв і являєш нам, явно і неявно, про які знаємо і про які не знаємо. Ти полюбив нас так, що й Сина Твого єдинородного не пожалів віддати за нас, то поможи ж і нам бути достойними Твоєї любови. Дай нам мудрость розуміти слова Твої і підкріпи нас силою Твоєю. І якщо бажаючи чи не бажаючи, ми згрішили, прости нас і не карай, охорони душі наші в чистоті, щоб ми стали перед престолом Твоїм з чистим сумлінням. Пошли нам і кінець життя, достойний чоловіколюбства Твого, спом'яни і всіх, хто бажав нам добра чи зла, бо всі люди і кожна людина немічна, тому й молимося Тобі, подай нам від Твого милосердя велику милість. Боже праведний і хвальний, Боже великий і сильний, Боже привічний, почуй молитву грішного мужа в годину цю. Почуй мене Ти, що обіцяв почути всіх, хто чистим серцем буде Тебе призивати, і зневаж мене, що маю нечисті уста, обтяжений гріхами, надія всіх кінців землі і тих, що подорожують далеко, візьми зброю Твою і щит, і прийди на поміч мені, підійми меч Твій і зупини тих, що гонять мене, прожени нечистих духів, що впливають на мене через безумство моє, нехай відійде від думок моїх дух ненависти і злопам'ятства, дух заздрости і лукавства, дух боязні та відчаю, дух гордині всякої злоби. Та нехай погасне в мені всяке розпалення і гріховне бажання в тілі моїм, що від диявольського впливу починається, але нехай просвітяться мій дух, душа і тіло світлом Твого божественного пізнання, щоб я з милости Твоєї досяг повноти віри, як муж досконалий до міри зростання праведних, щоб і я разом з ангелами і всіма святими прославляв преславне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.